Напередодні концерту Сергій Любавин зустрівся із журналістами. Програма буде цікава, насичена. насыщенная, помимо новых совсем песен, которые з нової програми, яку я записав з симфонічним оркестром. Но войдут також пісні старі, які вже люди полюбили здесь, в Україні, без которых я не можу просто провести концерт, тому що люди їх люблять, вони хотят это, та ж же, эта женщина крадена щастя, і як без неї там, і за той и і все всі то такі пісні на стихи сіні на прощання з будет спеть, скорее всего, Ну, як то от так от шансонієжи житомиряни зустрічали із хлібом та сіллю. Серед прийдешніх на концерт переважна більшість пошановувачів творчості співака була жіночої статі. Але це і не дивно, адже багато пісень присвячені саме їм. «Это же... Ще на кадою люблю я очі. Не щенщина яка я сні станочі. За щенщина яка в з піводу і мальбою. Прихильники творчості зірки характеризують його як людина, яка співає душевні, ліричні. Пісні, пісні про кохання, пісні про життя. Ви знаєте, так як викладається Сергій Любавін на сцені, він проживає кожну пісню, він проживає кожну емоцію, він просто правдивий, він настоящий, дуже він очень искренний. тому з зато я його і люблю. Присутні у залі не лише голосно аплодували талановитому співакові, але й не соромившись, підтанцьовували, зарядившись Сибірською енергією пісні. So